За півгодини до початку тестування учениця Черкаської школи номер три Єлизавета Лещенко повторює конспект. Говорить, що почала його вести самостійно за півроку до складання.
Полгода назад начала вот учить биологию.
Півроку тому почала вивчати біологію, так взагалі ніколи не вчила.
Просто типа самый легкий предмет для меня. Думаю, так.
Просто найлегший предмет для мене. Я вступатиму до університету Шевченка на факультет психології, і там потрібна біологія.
Ну, я буду поступать э, в университет Шевченко на факультет психологии, и там нужна биология.
Її складаю через те, що не знаю історію, географію і фізику.
Ну, биологию буду.
Біологія – нормальний предмет.
З Канева разом із двадцятьма п'ятьма учнями приїхала вчителька біології Наталя Козаренко.
Міська влада замовляє автобус, і ми привезли групу дітей із трьох шкіл. Ну, О Т Г, Канівське О Т Г. Ну, не дуже комфортно. В цьому році було трошки легше дітям через те, що три екзамени здавали вони вдома, а цей на виїзді. Є діти, які в біотехнологічний вступають, є що в медичний, є пов'язують з стоматологією, є харчова промисловість.
Після перевірки температури та документів учасники шукають себе у списках і йдуть до аудиторії, в якій писатимуть. В цей час відкривають сховище із бланками. Далі у спортзалі школи відповідальний за пункт З Н О Геннадій Скирда відкриває ящик із завданнями та оголошує місце перевірки робіт.
Наші роботи поїдуть до Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Це п'яте З Н О, яке проводиться цього року у загальноосвітній школі номер двадцять чотири, розповідає Геннадій Скирда. За його словами, щоразу кількість учасників зменшується.
Стільки складатиме, подивимося. Бо чим далі від початку тестування, тим менше учасників з'являється. На минулому тестуванні із трьохсот вже було сто чотири відсутніх. Я думаю, що ці предмети, які вже зараз пішли, можливо, для даних учасників не пріоритетні. Можливо, вони брали їх як запасний варіант, скоріш за все, і тому вже дозволили собі не приходити на тестування.
За словами пана Геннадія, тут підготували дев'ятнадцять аудиторій для тестування з біології. Біля однієї з них чекають початку одинадцятикласники Єлизавета Сасько та Ігор Василенко з Канева.
Я встала о шостій, готова на написання З Н О. З репетитором готувалась цілий рік, вивчала сама, дивилась відео в Ютубі. Для вступу потрібна біологія. Вона йде третім предметом на мою спеціальність, на яку я хочу.
Зараз в інтернеті є дуже багато різних відео на Ютубі, які можна дивитися, записувати, вивчати, вони дуже допомагають. Я готувався тільки з репетитором, з репетитором до, по біології. Все остальне я готувався сам. Англійська, математика, українська, все.
Часу на написання роботи з біології сто п'ятдесят хвилин, розповідає старша інструкторка Валентина Карюк.
Підготувалися, написали на дошці вже все, що потрібно для проходження З Н О. Отримали пакет Ну і чекаємо початку.
Через дві години від початку тестування учасники починають виходити з приміщення школи. Враженнями від завдань ділиться Ілля Краєвий.
Генетика була. Все було, по чуть- всього по чуть-чуть. Анатомія, багато було анатомії. Серце було красиве, таке дали, страшне. Розписувати треба добре. Ну, якщо готуватися, то взагалі ніякі складні завдання не будуть. З дев'ятого класу я почав вчити біологію, тому що вже зрозумів, що я буду доктором, всі діла. І вже з дев'ятого класу там мене цитологія дуже зацікавила. І мені вже прям, ну, всю біологію, а так взагалі більше всього я вивчив це за ці десять днів, поки з першого числа по десяте. Отам я прям уже все повторив, все запам'ятав і так нормально написав.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.